Проект на тему «Біоніка тварин у медицині» підготувала Мишко Тетяна, студентка першого курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, стоматологічного факультету, група 15522. Сьогодні я хочу поговорити про дуже цікаву науку – біоніку. Якщо сказати простими словами, біоніка – це коли ми підглядаємо у природи її секрети і намагаємось використати їх у технологіях. Інженери, лікарі, науковці дивляться на тварин, рослин, навіть на найдрібніші організми і думають, а як ми можемо зробити щось подібне для людини? Щоб краще зрозуміти, про що йдеться, давайте візьмемо приклад однієї унікальної тварини – хамелеона. Хамелеон – це ящірка, яку важко сплутати з кимось іншим. По-перше, він може змінювати свій колір, і це не просто фокус чи забавка, а справжній інструмент для виживання. Так він маскується від хижаків, але ще й спілкується з іншими хамелеонами, показує свій настрій, силу чи навіть готовність до зустрічі з партнером. Зв'язки з біонікою, що можна запозичити? Матеріали, камуфляж, адаптацію кольору, принцип зміни кольору і здатність хамелеона до мімікрії може бути застосована у військових технологіях. Матеріали здатні адаптувати колір залежно від середовища або дизайну, який регулює на зміну освітлення, наприклад, покриття чи фарби, які змінюють колір під дією температури чи світла. У стоматології такі якості дуже корисні. Наприклад, пломбувальні матеріали з ефектом хамелеона підлаштовуються під відтінок природної емалі, щоб зробити реставрування максимально непомітним. Також надзвичайно корисним є прилади для діагностики. Камера та інтраоральні сканери з технологією, що імітує рухливі очі хамелеона, забезпечує широкий огляд ротової порожнини без складних маніпуляцій. Його очі – це взагалі окрема історія. Уявіть собі, кожне око може дивитися у свій бік, незалежно від іншого. А це означає, що хамелеон бачить майже всі 360 градусів. Але якщо йому потрібно точно прицілитися, він проводить обидва ока в одну точку і має ідеальне тривимірне бачення. Звучить так, ніби в нього вбудували два режими камери – панорамний і прицільний. І найфункціональніша частина тіла хамелеона, на мою думку, це є язик. А все тому, що хамелеон може вистрілювати язиком із великою швидкістю майже як пружина. Комаха навіть не встигає зрозуміти, що відбувається. Це справжня природна катапульта.
А отже, ці якості є дуже цінними у стоматологічній практиці, а саме еластичність та пружність, створення гнучких стоматологічних інструментів, які можуть згинатися та проникати у важкодоступні ділянки ротової порожнини, наприклад, при роботі в кореневих каналах. А також здатність до подовження, використання у створенні ендодонтичних інструментів, які можуть продовжуватися та проникати глибше, ніж звичайні. Ще хочу згадати про будову лап і хвоста. Вона надихає на створення протезів і роботів, які можуть легко брати предмети різної форми і утримати їх без зусиль. Тобто, якщо підсумувати, хамелеон – це не просто цікава тварина, а справжнє джерело ідей для науки і медицини. Його здатність змінювати колір, бачити по-своєму, рухатись і полювати – усе це може стати основою для майбутніх технологій, які допоможуть людині. От і виходить, що біоніка – це місточок між природою та технікою. Ми вчимося у природи і завдяки цьому робимо наше життя зручнішим і безпечнішим. Тож, як бачимо, хамелеон – це не лише екзотична тварина, а справжній учитель для інженерів і медиків. Його здібність вже зараз допомагають створювати нові матеріали, медичні інструменти і технології. Біоніка вчить нас головному – уважно дивитися на природу, бо вона вже придумала рішення, які ми можемо використати, щоб зробити наше життя здоровішим і безпечнішим.